Для нього куліси – це двері у світ діалогу. Кожен актор – інструмент слова, а глядач – серце театру. Він переконаний, що мистецтво повинно знову стати чистим і аж ніяк не вульгарним. Він – це режисер і за сумісництвом актор Харківського молодіжного драматичного театру Олексій Райт.
Театр, ну, как бы это последнее прибежище человека в каком-то смысле на сегодняшний день. Потому что это живое общение. Вы же понимаете, вы сидите за компьютерами, общаетесь с другим человеком по скайпу. О чем? Вы видите вообще, вы вообще чувствуете, чем он пахнет, как, куда он смотрит, что он говорит, в чем он одет. Вы думаете, что вы его ощущаете? Да ничего вы не ощущаете. Вы только воспринимаете как потребитель информацию. А вот почувствовать человека, вот то, что нас развивает. Нас развивает только общение.
Трупа молодіжного драматичного театру – це звичайні студенти, яких театрал випадково зустрів просто на вулиці. За словами режисера, в багатьох критиків цей факт спочатку викликав скептиз, адже тільки дипломованому актору дозволено спілкуватися з глядачем. Проте сам Олексій Райт переконаний, що сцена все розставила своїми місцями. Моновистави «Новіченто» та «Я, вона, не я і я» зіграні в традиціях модерну, започаткованого колись Марселем Прустом. Для усіх акторів це не просто дійство, а оголення душі. Адже під час вистави глядач не просто спостерігає, а стає німим співрозмовником героя.
Я не знаю, как начать спектакль. Я 5 раз пытался, я не знаю. Я не уверен ни в чем, но все же я стою сейчас перед вами. Вы даже не представляете, что это значит для меня. Возможно, что это можно сравнить, ну, вот с тем чувством счастья, когда испытывает человек, когда человек после долгих лет слепоты, ему возвращается зрение. Спасибо, я сегодня вижу. Я не могу не видеть глаз публики.
Байдужим не залишив ужгородських дівчат молодий актор Андрій П'ятаха, який зіграв героя вистави «Новіченто», де хлопець вразив усіх не тільки акторським хистом, а й зіграв джаз на фортепіано і станцював чуттєвий контемп. Насправді, провідною ідеєю театру вже давно стало поєднання всіх різновидів мистецтва, тому у кожній виставі глядач може знайти щось своє. Так Олексій Райт до вистави «Я, вона, не я і я» залучив талановиту китаянку Люсі, яка в танцювальному модерні стала доповненням монологу актора.
Огромная, летящая с ресниц слеза, покрывшая.
Но главное, когда ты на сцене стоять, но ты уже свой герой, другой ничего не надо думать, просто.
Після рідного Харкова Ужгород став для трупи перевіркою на міцність, адже, відігравши вистави на Закарпатті, режисер має на меті продемонструвати їх у Санкт-Петербургу на театральному фестивалі. Акторський склад переконаний, що театр повинен зачіпати серця, бути театром щирості і нефальшивого погляду, театром правди та любові.